34 випуски в ефірі, 34 музичних виконавців, 34 разів сміху та сліз, десятки відвіданих міст, сотні музичних подій, тисячі нових знайомств і мільйони спогадів залишив у наших серцях рік коня. На цей раз з новорічно-різдвяними святами вас вітатиме не президент України, а чимала кількість музичних гуртів, які надіслали особисто для вас вітання з різних куточків України та не тільки. Спробуємо згадати усе цікаве, що трапилося з нами у 2014-му. Sound Check найцікавіше.
Hello, this is Calvin Jones, pianist, composer, producer, and just all-around great guy. I just want to thank all the viewers of Sound Check for your support, and I congratulate all my fans and hope you guys have an amazing new year in 2015. During the holidays, I wish you warm and happy times with your friends and family. I want to help make your 2015 even brighter, and we'll be back doing more concerts in Ukraine. All my best to you, and I hope to see you all soon. З Новим ROCKом. Дякую.
Перший наш відеокліп. Ми стикнулися з німецькими музикантами, які принципово не знімають кліпів. Для когось вони відкрили справжній панк-рок, для когось пояснили, у чому полягає незалежна музика. А ми, в свою чергу, навчили їх української мови. Гурт з Дрездена «Die Cloud». Вони не збирають стадіони і не марять комерцією, не знімають відеокліпів і не шукають продюсерів. Такий собі анти-шоу-бізнес.
To commercial.
Зйомка відеокліпу теж розуміє під собою комерцію. Це дорого.
From other bands, it's
Коли я бачу відеокліпи інших гуртів, мені стає нудно. Я дивлюся телебачення і...
Really interested in lots of
Ми цікавимося різними видами мистецтва. Нам набагато цікавіше виготовити відео з концертів, які ми зіграли, міст, які ми відвідали під час туру, людей, які слухали нашу музику.
And the people we play for. Дивіться Sound Check.
Побачимось.
Вітаємо віш, бацаємо фом багато щастячка і здоров'ячка, ексклюзиво для Soundcheck. Будьмо!
Перший фестиваль «Файне місто» у Тернополі. Холод, дощ та реально незабутні враження. Ми познайомилися з тернопільськими колегами, відкрили собі десятки українських гуртів і всоте переконалися, які ж харизматичні українські виконавці. Тернопіль, вас неможливо забути. Ірина Карпа, 308, Лос Колорадос та Танок на Майдані Конго на одній сцені. А ми разом з ними. Такого ви більше ніде не побачите. Ми на файному місті в Тернополі.
Гурти всі приїхали, всі і на рок-сцені вже двіжуха, люди танцюють, пригають, їм весело.
Незважаючи на несприятливі погодні умови та сильний дощ, людей перед головною сценою фестивалю зовсім не менше, а настрій у всіх навпаки позитивний.
You up my head, you round again. You up my head, you round again.
Бачите, він трохи нервується, коли в нього крутиться сопля. Але в основному все було дуже класно, дуже позитивно.
Він перенервничав.
А тепер, тим більше, грає файне місто Тернопіль. І він мусить радуватися, тому що він з файного міста Тернопіль.
Файне місто Тернопіль!
Перша наша заборонена зйомка. Ми побачили, як сплять та що їдять ужгородці 308. Напівфільм про подорож на файне місто відкрив нам особливості тернопільських таксі та цілодобових закусочних. А ще разом з 308 ми вперше відзняли, як відбувається Sound Check.
О, привіт, привіт. Ви тут перші.
Насправді ми зараз робимо приховану зйомку, тому що нам заборонили знімати в потязі.
Як казали древні греки, раз повіч, а пак повіч.
Ваш банда, гуцул пропаганда!
Чуєш, ти котуй?
Ей, файна дівка, файна дівка, файна дівка.
Ой-ой-ой, яка ж вона! Ця дівка!
Файна дівка!
Файна дівка! Я тебе... Привіт! Ми гурт 308. Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо нашому з вами великому дому миру та спокою. Тримаємося одною файтою! З Новим роком!
Заблукав у темнім лісі я, та й не знав, куди мені піти. Налякався лісу не на жарт, а потім раптом я все зрозумів. Я тепер лиш ви у мене, ясні зорі, темний ліс. Тут усе так знайомо, я, здається, тут і ріс. Тут і ріс.
Заблукав у чистім полі я, та й не знав, куди мені піти. Я хотів сховатись від дощу, та коли він почався, я не зміг. І тепер лиш ти у мене, в чистім полі теплий дощ. Давай обнімемось, підемо туди, куди захочемо. Куди захочемо.
Перший гурт, що спізнився. Вінничани «Не лізь, бо вб'є» пообіцяли прийти о 9-й, але проспали інтерв'ю. Зате познайомили нас потім з багатьма цікавими інструментами та зіграли для нас декілька пісень. Навіть розповіли нам, як це, коли тебе б'є струмом.
<laughs> Це було так, ну, реально є відео у нас в спільноті в ВК виходить. Там, де я, ну, співаю, і видно, що мене б'є током, і я отак от <laughs> відкидаю голову і зразу знову починаю співати.
Такий от ризик та небезпека на українській рок-території.
Це, скажімо так, якщо ви знаєте інструмент акордеон, на ньому грає, він як баян, тільки отако, скажімо, на ньому грають. Грубо кажучи, одна з його частин. А для того, щоб можна було на ній грати, то є ще така трубка.
Дід Мороз, Дід Мороз!
Що ти хочеш, малий?
Дід Мороз, Дід Мороз!
О, привіт.
Привіт!
Що, хочеш подарунок на Новий рік?
Так, дуже.
А ти себе добре вів?
Дуже добре.
На репетиції ходив?
Ходив.
На соло свої партії не збивався?
Не збивався.
Хлопці не підставляв на концертах?
Ні.
Ну добре. А що ти хочеш?
А я хочу скрипача.
Най буде так.
Ура!
Ми гурт «Не лізь, бо вб'є», і ми тільки що відзняли передноворічний фільм, називається «Йолки в гаражі». Ексклюзивно для програми Soundcheck гурт «Не лізь, бо вб'є» вітає всіх поціновувачів року. З Новим роком! Є!
Холодний пивасик, кальмари мідії, гаряча кукурузка зранку і вдень. Лежу на пісочку, носяка спаний, потрошки споминаю вчорашній тантарань з тобою. Познайомились на пінопаті, ми ти була у футболці, греблі там. Ні слова української не розуміла, ти тільки повторяла, повторяла якусь хрень. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction, yeah! Дивлюся на море, очі прижмурені, шум хвиль не виліковує головну мігрень. Вчора було добре, сьогодні так собі, а ввечері ми ще заспіваємо пісень. Небом в зірках, шампанське ріками, якраз на полювання приходять мужики, дівчата у купальниках, та вона бігає, але душа благає британської краси. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction, yeah!
Перший звукозапис. Звук метроному супроводжував нас увесь день. Всі нарешті дізналися, куди зник басист панк-рок колективу «Допінг». Ми побачили, як записуються барабани та що взагалі відбувається до того, як альбом потрапляє в руки слухачів. Львів, придорожні шашличні та розкриті таємниці гурту «Допінг».
Саме цікаве, що ми зараз їдемо писати панк-рок, і вона така буде по панк-року, андерграундна така шашлична, то що нам треба. І я вам скажу, тут атмосфера крута. Ми сидимо, зайшли чужі люди і сказали нам смачного.
Ось так записуються барабани. Андрій в одній кімнаті, Семен в іншій. І тут повна звукоізоляція, тому побачити Семена ми можемо тільки через скло. Яким буде по звучанню ваш третій альбом?
Таким.
Чесно кажучи, найголовніше для мене, я отримав дуже-дуже масу задоволення по роботі з хлопцями.
І був навіть метроном.
Дякуємо. <laughs> Дякуємо хлопцям за роботу. Дуже, дійсно, дуже багато емоцій і задоволення.
Коротше, ми всіх вітаємо з новим рокчиком. Рокчиком, да?
І з наступаючим новим роком.
Ні, щоб все у всіх було окейчик.
А щастя і здоров'я і всіх благ.
У новому рокчику. Багато вам позитиву, радості, здоров'я.
Не обіжайте нас друг друга.
З наступаючим новим роком.
І не обіжайтеся.
Що не обіжайтеся.
Да, ми скоро до вас прийдемо.
No matter what you say, I like to go away. And even if it hurts, I must be strong and smart. Then everyone will see it's possible for me. And maybe I was wrong, I don't want nothing more. Because this time I feel it's free, and I'll have everything I want. Impossible for me!
Павло Зібров, не зовсім пристойна мама та повна віддача супроводжували нас увесь тиждень разом з франківцями пан Пупіц. Він виявився незвичайним, бо його музика сильно звучала професіоналізмом. Що відбувається з червоною рутою та як маніпулювати творчістю, ознайомили нас франківські музиканти. Пан Пупіц підтримує зв'язок з багатьма українськими музикантами, навіть не просто музикантами, а народними артистами України. Декому з них навіть пісню присвятили: «Той, хто завжди зі мною, той, хто завжди з тобою, то наш герой Павло Зібров».
Він завжди з нами. З Павлом Зібровим у нас безпосереднє відношення. Ми присвятили йому пісню, тому що ми його дуже любимо.
Якби Ужгород був музичним стилем, то яким?
Музичним напрямом?
Музичним стилем?
Музичним стилем?
Ну, мені щось, і, напевно, шансон, але правильний.
<laughs> Все, можна? Привіт, глядачі передачі Soundcheck. Хочемо вам в новому році побажати міцного здоров'я, сімейного тепла, мирного неба над головою, успіхів у нових починаннях.
А колективу студії ми бажаємо нових цікавих гостей і високих рейтингів.
Прикарпаття вітає Закарпаття!
З Новим роком!
А ви стратитеся?
За порадою приходять, ти знаєш все. Злидні бик відводиш, най всіх мене. Благословення просять, ти нас шануй. Радість нам виносиш, ну і танцюй. Гей, та будай, та будай, та будай, та будай, та будай. Гей, та будай, та будай, та будай, та будай, та будай.
Перший наш теплий прийом. Молоді і перспективні «Шосте чуття» розказали, як зачепити українського слухача. Ми разом проаналізували, як події Євромайдану вплинули на розвиток української музики. Холодний Львів, тепла музика та гаряча атмосфера разом з гуртом «Шосте чуття». Молоді «Шосте чуття» мають конкретну ціль, до якої зараз впевнено йдуть. Часті репетиції, спільна мета і колективна робота ведуть до стрімкого зростання якості сучасної української музики.
Ми завжди працюємо, там, якщо не пишемо пісню, то робимо якусь аранжировку до іншої пісні, там, складаємо слова, розвиваємося на концертах. Ну, такої творчої кризи не було. Кожен артист мріє достукатись до того слухача, і щоб він був якомога слухач якісний і відповідав от твоїй музиці, яку ти слухаєш. Щоб він приходив до тебе на концерти, щоб ти з ним міг поспілкуватися, він сказав, от «Шосте чуття» – це класна група, від якої я получаю цей кайф, це задоволення. І неодмінно казав, я прийду обов'язково ще на інші концерти в будь-якому місці. Оце, я думаю, саме більше бажання, яке є в артиста.
Привіт усім! З вами гурт «Шосте чуття». Хочемо привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Побажати вам любові
та душевного тепла, щирих усмішок, сонячних днів і мирного неба над головою. Слава Україні!
Героям слава!
Знай, пам'ятай, віру не втрачай. Знай, пам'ятай, заради народу живи і вмирай. Знай, пам'ятай, Себе не продай, знай, пам'ятай, правду обирай.
Цей рік подарував нам цілу душу здійснених мрій, величезний трек-ліст оновлених пісень, купу цікавих кліпів, сотні знайомств та море досвіду. А зараз ми підготували для вас новорічний подарунок. Тепер ви зможете побачити те, що за цей рік залишилося поза кадром. Ми не робимо музику, щоб заробляти на ній гроші, зізнаються франківські. Франківські! <laughs> Щоб заробляти на ній.
Ну.
Щоб заробляти на ній гроші. Ми не робимо музику, щоб... Я тихенько.
Так може, але тепер шипить довбана петличка. А ну кажи щось, все.
Motor Music.
Звук повністю пропадає в петлички. Такий типа. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ой, камера перевернулася. Ось ще й включена, це буде кадр.
Пан Пупіц підтримує зв'язок з багатьма вітром. I want to ride my bicycle, I ride my bike.
По світло непогано лише.
А у мене нормально помада не змазалась від чаю.
Ні.
Популярність з'явилася несподівано. Мені буде задувати трохи волосся в обличчя.
Да, бачу.
Так, бачиш? Я нічого з цим не зроблю. У будь-якому суспільстві завжди існували стереотипи. Стереотипи. Щось повзе.
Я чую,
Співати? Я не сутула сиджу.
трошки може.
Тому ні слова не тямить. Виявляється, вона надихає їх на написання. Співаю. Фіолет живе у волоссі. Як правило, уся поп-музика має один.
Ну не жмурся, будь ласка, Вандочка.
Не можу.
Чому?
Бо далеко стоїш.
Ну.
Не можу, це не контрольовано.
Вы прекрасно выглядите.
Дякую.
Вам еще сумку подержать.
Ой, та це мені важко.
Ну, вас это так развеселит.
Ой, дякую.
Відійди. <laughs> Чого ти присіла там?
Так бо ти присів і я присіла. Тексти та музика соціальних Cloud. Там чувак з топором іде. Насправді ж вони...
За моєю спиною Кирило і Мефодій.
Як справжній журналіст говорить стендап за моєю спиною. Спиною чи спиною?
За спиною.
За спиною?
1, 2, 1, 2, 3, 4, 7, 1, 2, 1, 2, 3.
Рокаш прихильники американського гурту System of a Down. В одному
Да не иду я в жару, иди здесь мне хоть немножко прохладно.
в Швейцарії так важко говорити. Дуже важко говорити це слово. Причому привезли свою творчість з Швейцарії. Ми не робимо музику для того, щоб заробляти на ній гроші, зізнаються франківці. Ура!
Ми в музеї.
Нехай у новому році у ваших серцях буде ще більше якісної української музики. На цей раз ми прощаємося з вами. Усього вам мелодійного і драйвового.